Сьогодні ми зібрали особовий склад, хочемо підвести підсумки і прозвітувати перед громадою Білої Церкви, перед громадою Білоцерківського району за півроку 2015-го наші досягнення, наші недоліки, те, як ми спрацювали, які ми задачі ставимо перед собою. Зараз у нашій державі відбувається багато процесів, що викликають резонанс у суспільстві. Працівники міліції неминуче опиняються в центрі подій, до яких прикута увага громадськості. Проте працівники Білоцерківської МВ були і залишаються поза політикою та виконують свої службові обов'язки щодо захисту громадського порядку та громадської безпеки мешканців міста та району. Хочу зазначити, що завдяки виваженим професійним діям міліціонерів кримінальна ситуація в місті та районі залишається стабільно контрольованою. За 6 місяців 2015 року до Білоцерківського міського відділу по обслуговуванню міста Біла Церква та Білоцерківського району надійшло більше 14 тисяч заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події, що на 6,3% більше в порівнянні з 2014 роком. Я рахую, це свідчить про довіру до міліції Білоцерківщини всіма своїми проблемами, які виникають, в більшість випадку громадяни звертаються до працівників міліції на місцеве, що безпосередньо не відноситься до нашої компетенції. Із зареєстрованих заяв 2643 в нас є з ознаками кримінального правопорушення. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та майже 12 тисяч без ознак кримінального правопорушення, з яких більше 10 тисяч розглянуто відповідно до положень закону про звернення громадян. Ще понад 800 по заявам та правопорушенням притягнуто до адміністративної відповідальності. Хочу зазначити, що формування криміногенної ситуації на території обслуговування міського відділу у поточному році обумовлено сукупністю певних чинників, які спостерігаються як на території Київської області, так і держави в цілому, серед яких найголовніше є активізація осіб, схильних до вчинення злочинів та інших правопорушень, витік у незаконний обіг значної кількості вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів. Відповідно, по міському відділу поряд із загальним зростанням рівня злочинності на 23,6%, це більше на 295 злочинів. Відбулося збільшення окремих видів тяжких та особливо тяжких злочинів проти життя і здоров'я громадян, а також злочини проти власності, в тому числі скоєних з застосуванням насильства та використання зброї. Зокрема, спостерігається у нас зростання умисних вбивств з 1 до 3, тяжких тілесних ушкоджень з 6 до 7, розбоїв з 10 до 18 та крадіжок. Якщо в прошлому році у нас було 502, то в цьому році у нас вже порушено 778 крадіжок.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів з числа кримінальних правопорушень, зареєстрованих у 2015 році, було розкрито 545 злочинів або 35,3%, в тому числі 158 тяжких, це 38% та 14 особливо тяжких злочинів. Чому я навожу зараз цифри, щоб ми могли порівняти і побачити, де в нас є які недоліки, де ми допрацьовуємо. Ну, інакше ще статистики другої не придумали, а нам треба все це доводити і по чимось порівняти нашу роботу. Слід відмітити, що завдяки вмілим та професійним діям співробітників міського відділу було розкрито ряд тяжких та особливо тяжких і резонансних злочинів, серед яких у нас вбивства розкриті всі, 6 фактів нанесення тілесних ушкоджень розкрито, одне із смертельним наслідком. Із 18 розбійних нападів у нас 12 розкрито, 5 з яких були застосування вогнепальної зброї, та практично по всіх розбійних нападах це були мешканці інших територій та інших областей. Практично по всіх розбоях в нашій місцевій це тільки була одна група. Всі останні групи, які були затримані, це були, ще раз повторюю, з інших областей, з інших районів приїхали. 25 пограбунків у нас розкрито, 218 крадіжок, в тому числі 35 з квартир. За скоєння ряду квартирних крадіжок затримано групу осіб, які також були з інших регіонів та громадяни Грузії. Також було викрито та затримано злочинне угрупування, яке займається звідництвом, сутенерством, втягнення інших осіб, заняття проституцією, створенням на утримання місць розпусти. Всього задокументовано у нас таких 8 епізодів. Злочинна діяльність зазначеного угрупування задокументована, направлена до суду з обвинувальним актом. Крім цього, було розкрито 170 кримінальних правопорушень минулих років, з яких 84 віднесено до категорії тяжких та особливо тяжких злочинів. В цілому міський відділ по розкриттю кримінальних порушень спрацював не нижче середньообласного та державних показників. Потреба подальшого покращення та вдосконалення організації роботи з розкриття кримінальних правопорушень проти власності, оскільки питома вага зазначених злочинів в структурі загальної злочинності складає 67,1% і насамперед крадіжки приватного майна громадян. Тобто у нас вже квартирні крадії, якщо заходять на квартиру, зайшли, беруть не тільки там дорогі вироби, а вже беруть з холодильників м'ясо, продуктові вироби, те, що можна забрати. Тобто вже беруть все, що можна взяти і не можна взяти. Проте потреба подальшого покращення, вибачаюсь, насамперед крадіжки приватного майна. Як і раніше, в умовах сьогодення один із важливіших питань службової діяльності ВС залишається протидія злочинам у сфері незаконного обігу наркотиків. Всього у нас виявлено 166 кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків, проти 125 у 2014 році, більше на 32%. В тому числі задокументовано 18 фактів збуту. Це я говорю про 18 фактів збуту, які вже направлені до суду. Тобто покращила статистика іменно ті, що в нас йдуть на розповсюдження наркотиків. Не тих громадян, які в нас хворі по 309 ми Зловилися. По них ми практично зараз виявляємо, але це не є основою. Основна задача зараз протидії злочинності – це лабораторії. Зараз, поки ми сидимо, у нас задокументовано факт діяльності лабораторії Білій Церкві. Вона зараз документується і це працюють. Це тяжкі наркотики, амфетамін, де йде, кажу, ну, робота є. Наркопритони у нас теж два викрито. Ми працюємо, є напрацювання, я думаю, буду. Всього і незаконного обігу вилучено 711 грам марихуани, 102 грами опію, 13 грам кокаїну, що є особливо тяжким, 108 грам психотропної речовини амфетаміну. Під час виявлення незаконних посівів наркомісних рослин вилучено та знищено 524 рослини маку та 102 кущі конопель. Це стаття 310, вона виявлені вони в районі. Ще інформація, ми обходимо, працюємо, щоб припинити розповсюдження даних наркотичних засобів. Перейду до роботи структурних підрозділів блоку міліції громадської безпеки міського відділу. Серед пріоритетних напрямків службової діяльності міліції завжди були і залишаються питання своєчасної профілактики правопорушень, учинених неповнолітніми та за їх участю, виявлення та притягнення до відповідальності тіп, які втягують неповнолітніх у протиправну діяльність, пияцтво та наркоманію. Вжитими профілактичними заходами вдалося більш ніж у половину знизити рівень злочинності серед неповнолітніх. Відповідно, за 6 місяців року розслідуваннями кримінальним правопорушенням неповнолітніми та за їх було скоєно 20 злочинів. У 2014 році у нас такі злочини було скоєно 41, зниження на 51%. А також задокументовано один факт втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність дорослою особою. Стаття 304. Значну увагу упродовж півріччя було зосереджено на профілактиці втягнення неповнолітніх у пияцтво. В ході проведених рейдів та відпрацювання тривальних розважальних заходів було виявлено 18 фактів реалізації неповнолітнім алкогольних та слабоалкогольних напоїв. До адміністративної відповідальності притягнуто 15 дорослих осіб за доведення неповнолітніх осіб до стану сп'яніння. <clears throat> З учнівською молоддю міста та району систематично проводяться профілактичні лекції з метою правового виховання, пропаганди та формування серед молоді здорового способу життя. З початку 2015 року до міського відділу надійшло 26 повідомлень щодо зникнення або втечі дітей з місця постійного проживання. Працівниками міліції всі неповнолітні були розшукані та повернуті додому, поставлені на облік, проводиться робота із батьками та не батьків із сім'ями, в яких вони проживають. Незважаючи на зростання загального рівня злочинності, проведеними оперативно-профілактичними заходами вдалося стримати зростання злочинності в громадських місцях, яке відбулося на 14,5, менше на 40 злочинів. В тому числі спостерігається зменшення грабежів, розбоїв та хуліганств. Ну, по розбоях тут у нас я не скажу, що зменшення грабежів, хуліганства, не пішли зменшення. За 6 місяців 2015 року структурним підрозділом міського відділу було виявлено 3026 адміністративних правопорушень. Забезпечено охорону громадського порядку під час проведення 105 масових заходів, під час яких не було допущено порушень громадського порядку, за що я хочу віддільно подякувати і дільничним інспекторам міліції, і патрульній службі. 105 заходів – це є серйозно, це велика кількість людей.
Не допустити правопорушення, рахується, є основне із показників, якими ми займаємося. Дільничні інспектора міліції приймалися участь у розкритті третини всіх розкритих злочинів, проводяться профілактичні заходи, спрямовані на профілактику рецидивної злочинності, попередження насильства в сім'ї, правопорушень, скоєних у стані алкогольного сп'яніння. За 6 місяців 2015 року службою ДІМ розкрито 205 злочинів та виявлено 2147 адміністративних правопорушень. Здійснено 219 виїздів на сімейні конфлікти, 850 сімейним дебоширам винесені офіційні попередження про неприпустимість вчинення насильства в сім'ї, 408 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності за вчинення такого насильства. Завдяки проведеним профілактичним заходам у порівнянні з 2014 роком відбулося зменшення злочинів, скоєних в стані алкогольного сп'яніння на 28,7%, менше на 27%. Виявлено 471 адміністративне правопорушення, пов'язане з пияцтвом, та 71 із самогоноварінням.